Всім привіт! Ви на каналі AnnA T V. Сьогодні я хочу зняти відео, яке називається "Мої домашні улюбленці". У мене цих домашніх улюбленців є аж три. Один вівчарка, дворняга, один простий пес і один котик породистий. Вони сі б'ють, то дивіться. А я вам покажу породистого котика. Видите? За ким собою річки гарний. Видите? Мої домашні улюбленці. Так не спорив, не спорився собі котик. Так? Ну просто побачила там пірочку, воно побігло за пірочкою, там собачка була. Його би вкусила. А це, це була вівчарка. А я що я скажу вам по секрету. Це дуже мені трохи стидно це казати, але тако. Він п'є гноївку. І від тої гноївки він так зажирів, що взагалі. Киця гамає. Киця! Киця, киця. Він там якось тако робить. Так, це ось собачка така красива, де лапу. Дивіться, він лапу мені дається. Який борзик. Який він борзик. А ну пфу, а ну пфу. Така лаба, дивіться, які позорі. Що ти мене нюх-нюхаєш? Дивіться, такий він красний. Дивіться, піднесемо. Покажу, як він зажирів. Дивіться, який не обмастив. О, дивіться, а ну пшу, пшу, а ну пшу. Дай лапу, лапу дай. Курва, де на... Вибачте, не хотіла. А ми покажемо такого мілашку, так це во котик. Видите? Та я би фоткалась з ним, але я його так люблю. Його взяла одного. Сюди. Видите, я взяла одного пацика, одного хлопчика. Чуть не знаю. Він такий мирашний, він породистий, певно, котик. Коротше, я вам показала ось цього собаку Жердоса, цього милашного котика. Тепер пішли, я покажу вам із інших собак. Так, шукаємо Ріку. Ріка, Ріка, Ріка! Ріка! А вон Ріка, Ріка ще з кимось собі. Ріка! Ми йдемо до Ріки. Зараз Ріка покаже, яка вона красуна. Це вже тут він. Там хтось. Нам їх... О, мій брат, братан. Чуєте? Наступне відео буду знімати про мого братана. Хто дивиться це відео, я попереджую, наступне відео дуже кльове буде. Мій братан десь смішив. Ті, хто знає, як він смішив, то буде ржати по-дикому. А це ось така собачка, видите, така красива. Це дуже строга собачка, зараз чомки, дасть чомки, чомки. Вона мила, вона не чіпає людей.
А це мій братан. А, а курва вдарилась. А це мій братик, покажись, я тебе на наступному відео буду знімати. Знаєте, він таке показує прикольне свої. А, наша Маруся біжить. Так, йдемо на оболоні, я вам покажу інших псів. Але це вже не моє. Тільки показати три, дві собаки і одного котика. Ріка називається Мухтарик, називається, а киця називається, гадайте як? Сірик, ну сірий, сірик.
Ти до хати малювати.
Ой, я вам покажу, як он бавиться. Да, Марусуня кричить. Котику. Мурику, шпурику. Ти мурик, шпурик, ви бачите його, бачите. Ось такий он красавчик. Такий он красавчик. Слобика, а здорово, мене звуть Му. Котя. Я його люблю. Я такий він красавець. Десь! У-у-у. Сюди сібав красавчику. Він любить гратися, тоді падає, тоді... І тоді зараз ми закличемо Борика. Певно. Я не буду кликати Борика. Певно, може закличу. Коротше, я вибачаюся за мат. Просто я так, не все, але трохи є. Ну і я вибачаю за мат і ще. Кому сподобалось це відео, ставте пальці вверх. Якщо це відео е, буде мати більше двадцяти просмотрів, ну, типу просмотрів, так? То я скину інше відео і дуже популярне. Про мого брата він спише. Що то якби я скоріше створила це, як ми це називаємо? Скоріше, якби я створила канал, е, Микола, Микола, Микола якось там створила, то напишіть в коментарях, чи мені створити канал Микола якось там, напишіть, як він дуже смішний, і я кину нині відео, і ви побачите. Що? На оболоні! Братка. Коротше, я прийшла в таку прекрасну, таке прекрасне, видите, яке тут? То кури лазять, це пита. Але я сіла на гімно. Я покажу вам його. Я тут сіла. <laughs> Чую, щось мої кристали і все. Кому сподобалося це відео, ставте пальці вверх, не забудьте підписатися на мій канал. Всім пока-пока!